Томас Манн виріс у музичній сім'ї. Його мати грала на кількох інструментах, а сам він із дитинства опановував скрипку. Він навіть виконував складні твори, такі як сонати Бетховена. У його робочому кабінеті завжди стояв грамофон, а колекція платівок налічувала сімсот екземплярів. Манн часто відвідував оперні постановки та концерти, а його кумиром був Ріхард Вагнер, чия музика звучить у багатьох творах Манна. Серед улюблених композиторів письменника – Моцарт, Мендельсон, Бетховен, Франк, Шуберт, Штраус. Манн сприймав літературну форму як музичну композицію, порівнюючи структуру своїх романів із симфоніями. У своїх творах він часто звертався до музичних тем, особливо в романах «Будденброки», «Зачарована гора» та «Доктор Фаустус». В останньому він досліджує долю вигаданого композитора Адріана Леверкюна, чия музика стає символом німецької культури та її кризи. Манн використовував музичні техніки, такі як метод серійної композиції Арнольда Шонберга, щоб передати складність і глибину своїх персонажів. Арнольд Шонберг розробив додекафонію – особливий метод композиції, в якому використовуються всі дванадцять звуків хроматичної гамми без повторень і з однаковою вагою. Це дозволяє уникати традиційної тональності, що вже почала втрачати актуальність у музиці кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Шонберг уперше застосував цей підхід у своїй сюїті для фортепіано, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Основою методу є серія з дванадцяти нот, яка може змінюватися різними способами – прямим, оберненим чи реверсивним рухом, звучати як мелодія або гармонія. Спочатку композитори нововіденської школи Шонберг, Веберн, Берг уникали будь-яких натяків на тональність, але згодом додекафонія стала поєднуватися з іншими стилями, зокрема й з традиційною гармонією. Цей метод поклав початок так званій серійній музиці. Для Манна музика була не лише мистецтвом, але й символом німецької ідентичності. Він бачив у ній відображення романтичного світогляду та філософських ідей. Однак у його творчості присутнє й амбівалентне ставлення до музики. З одного боку, вона втілює духовність, а з іншого – декаданс і руйнування. Епоха, у яку писав Томас Манн, кінець дев'ятнадцятого – початок двадцятого століття, період, коли стара Європа ще тримається за традиції, але в глибині вже відчуває втому, занепад, кінець епохи. У цей час у культурі виникає те, що ми називаємо модернізмом – спроба знайти нову мову для опису людини, яка більше не впевнена ні в собі, ні у світі навколо. Мистецтво стає складнішим, емоційнішим, іноді тривожним. У музиці, наприклад, модернізм виявився у додекафонії, про яку ми говорили раніше. Одним із напрямів модернізму був декаданс, з французької занепад. Це мистецтво про красу, яка в'яне, про витончену втому, про відчуття близького кінця, але подане через надзвичайну чуттєвість, естетику, глибокий інтелект. Одним з наскрізних мотивів роману Будденброки є витончена культурна атмосфера, в якій зростають герої, особливо молоде покоління. Музика а зокрема класична, постає не просто елементом дозвілля, а й важливою складовою сімейної традиції, естетичного виховання і засобом вираження внутрішнього світу. Томас Манн детально описує родинні зібрання, де класичні твори Гайдна, Моцарта, Бетховена створюють емоційну єдність між присутніми. У цьому середовищі виростає Ганно Будденброк, хлопчик з тонкою душею, чия любов до музики стає не лише джерелом радості, а й способом втечі від суворої дійсності. Один із таких епізодів, що яскраво передає силу музики в житті родини, подано в уривку. Вони грали уривок з Гайдна, кілька сторінок з Моцарта, сонату Бетховена. Та потім, коли Герда, тримаючи під пахвою скрипку, шукала інші ноти, ставалося щось незвичайне. Пан Пфюль, Едмунд Пфюль, органіст з Маріїнської церкви, награваючи якусь імпровізацію, помалу переходив до музики зовсім іншого, дуже дивного стилю, і в його спрямованому вдалечінь погляді світилася якась сором'язлива втіха. Під його пальцями творилося, наливалося і розквітало життя, повнилось співом, і з тих звуків, спершу тихенько, то зринаючи, то знову зникаючи, а далі щораз дужче й виразніше виростала майстерно контрапунктована, по-старовинному велична, химерно-помпезна мелодія маршу. Вона підносилася вище, перепліталася, переходила в інший ритм, і нарешті лунало прикінцеве фортісімо скрипки, увертюра до мейстерзінгерів, кінець цитати. Ганно Будденброк – останній нащадок роду, який з дитинства проявляє виняткову чутливість і байдужість до всього, крім музики. Саме музика стає для нього єдиним притулком і способом втечі від суворої, чужої йому буржуазної дійсності. Він байдужий до навчання, не цікавиться справами родини, не має прагнення до активної життєдіяльності, як його предки. Його улюблене місце під роялем у вітальні матері, де він може слухати музику і відчувати себе захищеним від зовнішнього світу. Через захоплення музикою Манн підкреслює відчуження Ганно від реальності, його невміння і небажання пристосуватися до буржуазного життя. Мистецтво для Ганно – це не джерело енергії чи натхнення, а нейтральна територія, духовний наркотик, який дозволяє забути про буденність і страждання. Його приваблює не життєстверджуюча музика Бетховена, а хвороблива, витончена, песимістична музика Вагнера, що віддзеркалює його внутрішню втому, розчарування та відразу до життя. Образ Ганно – це уособлення художника-декадента, який не може і не хоче жити за буржуазними законами. Його музичність – це і дар, і прокляття. Вона підносить його над дрібницями життя, але водночас ізолює, робить беззахисним перед суворою дійсністю, позбавляє волі до боротьби. Саме через музику розкривається його глибока вразливість, втома від життя, відчуття приреченості, що приводить до трагічного фіналу, ранньої смерті. Таким чином, музика в романі не лише характеристика Ганно Будденброка, а й символ його духовного бунту, відчуження від буржуазного світу, а також ознака занепаду роду, у якому художній геній стає знаком кінця, а не відродження. Подібні нотки ми можемо почути у творах Фелікса Мендельсона. Мендельсон – буржуазно-інтелігентний, стриманий, але в його фортепіанних мініатюрах часто звучить тонка меланхолія.
У «Смерті в Венеції» музика відіграє ключову роль у створенні атмосфери неминучої загибелі та внутрішнього розпаду героя. В оперній версії Бенджаміна Бріттена музика стає головним носієм драматургії та смислу, відображаючи фізичний і моральний занепад Ашенбаха, його шлях від життя до смерті. Музичний супровід у фільмі Лукіно Вісконті, де використано знаменитий адаж'єтто з п'ятої симфонії Густава Малера, супроводжує майже кожен крок героя, підсилюючи його стан тривоги, відчуження, передчуття кінця. Музика Малера, зокрема адаж'єтто з п'ятої симфонії, обирається режисерами не випадково. Її емоційна глибина, сумовитість і ніжна трагічність ідеально передають стан внутрішнього розпаду героя. Вона не просто супроводжує смерть Ашенбаха, а стає її провісником, мовчазним, але потужним голосом його занепаду, пристрасті й самотності. Більшість слухачів сприймають цю музику як музику прощання, із юністю, з гідністю, із життям, а можливо, із власним ідеалом краси. Це прощання надзвичайно особисте, болісне і водночас піднесене. Музика тут не лише ілюструє події, а й виступає своєрідним оповідачем, який коментує внутрішній стан Ашенбаха, його втрату контролю, поступове занурення у пристрасть і хаос. Саме через музику стає зрозуміло – герой не здатен опиратися власній долі, його шлях веде до загибелі. У філософії це протистояння впорядкованості і хаосу формулюється через поняття аполлонічного та діонісійського начал. У давньогрецькій міфології Аполлон – це бог світла, гармонії, передбачення і мистецтва, що ґрунтується на формі, межах ясності. Його протилежність – Діоніс, бог вина, екстазу, шаленства, тілесності, ритуального забуття. Якщо Аполлон – це розум, порядок і стриманість, то Діоніс – це пристрасть, хаос і руйнування меж. Цей конфлікт вперше глибоко осмислив Фрідріх Ніцше у своїй праці «Народження трагедії з духу музики» тисяча вісімсот сімдесят другий рік. Саме він увів поняття аполлонічного і діонісійського начал як двох першооснов мистецтва і буття. Для Ніцше грецька трагедія народилася з гармонійного напруження між цими двома силами – ясною формою Аполлона і пристрасним хаосом Діоніса. У романі Томаса Манна «Смерть у Венеції» ці два начала не просто міфологічні образи, це внутрішній конфлікт, що розгортається у свідомості головного героя Густава Ашенбаха. З одного боку, аполлонічне, він уособлює порядок, стриманість, дисципліну, класичний ідеал краси, вірність німецькій культурі. Його життя як добре впорядкований текст, аж поки він не зустрічає Тадзя. Тадзьо для Ашенбаха стає втіленням краси, але вже не абстрактної, а живої, звабливої, тілесної. І саме тут у дію вступає діонісійське – пристрасть, одержимість, втрачений контроль. Ашенбах поступово піддається цьому началу. Він нехтує розумом, тоне в бажанні, перестає дбати про гідність, навіть зовнішній вигляд. Саме тоді починається його занепад. І ось тут вступає музика. У романі музика з'являється у вирішальні моменти, як передчуття чи підсилення внутрішнього конфлікту. Саме тому музика, особливо в її діонісійському аспекті, має силу проникати в глибини людського досвіду, навіть там, де вже не працює слово. Густав Ашенбах усе життя тримався аполлонічного – розуму, дисципліни, ясності, високих моральних ідеалів.
Але він знехтував своєю тінню, несвідомим, тією діонісійською стороною, яка також є частиною людської природи. І коли вона раптом проривається у вигляді Тадзя, краси, бажання, Ашенбах уже не здатен її стримати. Він не вміє з нею співіснувати і тому зазнає поразки. Його крах – це не покарання, а наслідок втрати рівноваги. У цьому сенсі музика у «Смерті в Венеції» – це не просто супровід або ілюстрація, це голос несвідомого, голос Діоніса. І ми, слухаючи її, стаємо свідками не лише трагедії однієї людини, а універсального конфлікту, який живе у кожному з нас. Ашенбах – втілення аполонічного, його музика сувора, стримана, з рисами західної класики. Натомість образ Тадзьо супроводжується звучанням балінезійського гамелану. Він символізує інше, екзотичне, недосяжне, ідеальне, але й небезпечне. Ця музика підкреслює відчуження Ашенбаха, його потяг до чужої йому культури, до краси, яка руйнує. Роман «Смерть у Венеції» був написаний Томасом Манном у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, буквально на порозі катастрофи. Через два роки розпочнеться Перша світова війна, яка назавжди зруйнує образ упорядкованої, раціональної буржуазної Європи. І саме в цьому контексті постать Тадзя набуває особливої символічної сили. Смерть Ашенбаха – це також алегорія загибелі старої Європи. Це останній акт естетичного поклоніння перед розпадом, перед війною, перед крахом ідеалів просвітництва. У романі «Зачарована гора» музика виступає як символічний міст між життям і смертю, відображаючи глибокі філософські роздуми про плинність часу, хворобу, страждання і трансформацію особистості. Музика в творі – це не просто фон, а своєрідна мова, через яку розкриваються внутрішні переживання героїв і їхнє ставлення до життя та смерті. Герої роману, перебуваючи в санаторії для хворих на сухоти, усвідомлюють свою минущість і близькість до смерті, а музика підкреслює цей стан есхатології, усвідомлення кінця. Вона служить своєрідним ритмом і структурою твору, нагадуючи про циклічність життя і неминучість загибелі. Особливо важливо, що музика в «Зачарованій горі» має двоїстий характер. З одного боку, вона символізує красу, гармонію і духовне піднесення, а з іншого нагадує про хворобу, розпад і смерть. Цей контраст відображає основний конфлікт роману – боротьбу між життям і смертю, здоров'ям і хворобою, тілесним і духовним. Рекомендуємо до прослуховування фрагмент з опери Ріхарда Вагнера «Трістан та Ізольда», арію Ізольди «Лібестод». Цей твір – класичний приклад музичного екстазу, що розчиняє межу між життям і смертю, реальністю і трансцендентністю. Саме така музика лунає у «Зачарованій горі» Томаса Манна. Вона не просто звучить, вона говорить мовою почуттів, внутрішніх трансформацій, філософських прозрінь. Музика стає частиною простору санаторію, де час сповільнюється, а життя здається водночас безкінечним і приреченим. Це музика пограничного стану, де герой вже не на землі, але ще не злетів, ще не помер, але й не зовсім живий. Саме тому Вагнер із його пристрастю, звабою і трагічністю так органічно вписується у роман.
У новелі «Трістан» музика виступає як потужний емоційний каталізатор, що розкриває внутрішній світ персонажів і підкреслює глибину їхніх почуттів. Зокрема, сцени гри на роялі, де звучать ноктюрни Шопена та мотиви з опери Вагнера «Трістан та Ізольда», створює атмосферу туги, кохання і внутрішньої боротьби. Музика у творі символізує дві сили – страждання і блаженство, прагнення до єдності, що одночасно є і захопленням, і божевіллям, і тим самим підсилює емоційний стан героїв і загальний настрій новели. Вона стає мовою, що передає складність почуттів і глибину переживань, неможливих до повного вираження словами. Цитата з новели. Вона зіграла початок надмірно, до болю повільно, так розтягуючи паузи між окремими фігурами, що серце стискала тривога. Тихим, несміливим запитанням прозвучав тужний мотив, самітний голос, що блукав серед ночі, чекання й тиша. Аж ось почулася відповідь, такий самий боязкий і самітний голос, тільки дзвінкіший, ніжніший. Знов мовчанка. Потім приглушеним чудесним сфорцато, в якому було і піднесення, і блаженний спалах пристрасті, ввірвався любовний мотив, метнувся вгору, захоплено досяг верховіття, завмер у солодкому сплетінні і, звільнившись, почав опускатися вниз. А там мелодію підхопили віолончелі і низькими голосами заспівали про тяжке, болісне блаженство. Не без успіху піаністка спробувала відтворити на жалюгідному інструменті гру оркестру. Стрімке наростання скрипкових пасажів було віддане з неймовірною точністю. Вона грала в побожному захваті, сліпо вірячи кожному образові й підносячи кожну деталь так само покірно й підкреслено, як священник підносить святі дари. Що тут відбувалося? Дві сили, дві замріяні істоти в муках і блаженстві рвались одне до одного, нестямно обіймалися, охоплені шаленим прагненням вічного і досконалого. Вступ спалахнув і згас. Вона зупинилася на тому місці, де розсувається завіса, і мовчки задивилася в ноти. Вагнерівська оперна тема стала символом глибоких почуттів у творі серед через свою здатність музично передавати найтонші психологічні стани і внутрішній світ людини. Вагнер розвинув оперну поетику, де музика і слово нерозривно пов'язані, а вокальна декламація служить для відтворення емоційної напруги, трагізму і катарсису, що робить музику потужним засобом вираження душевних переживань. Тема Трістана та Ізольди з її музичними мотивами символізує трагічне, пристрасне і неминуче кохання, що поєднує екстаз і страждання, а також боротьбу між волею до життя і прагненням смерті. У романі «Доктор Фаустус» музика постає рушієм і прокляттям для головного героя, композитора Адріана Леверкюна. Саме через музику Манн досліджує співвідношення геніальності, божевілля і зла, а також межу між творчим піднесенням і духовним падінням. Музика в романі навмисно відділена від логосу, слова, раціональності, християнської традиції. Замість цього вона стає сферою чистого звуку, натхнення, пристрасті й екстазу, які легко захоплює демонічне начало. Сам диявол у романі філософствує про музику, підкреслюючи її двозначність, здатність бути і натхненням, і оманою, шляхом як до пізнання, так і до руйнування. Демонічне в музиці виявляється у відмові від однозначної істини, у грі з амбівалентністю, іронією і пристрастю, що веде до загибелі. Доля Леверкюна – це історія композитора, який укладає угоду з дияволом і отримує геніальність ціною втрати здатності до звичайного людського щастя, любові і співчуття. Його музика стає все більш дисгармонійною, трагічною і врешті-решт виливається у плач, твір, що символізує остаточний розпад особистості й духовний крах. Таким чином, музика в романі – це не лише мистецтво, а й демонічна сила, що підносить і руйнує, надихає і спустошує, та є знаком фатальної двоїстості людської природи. Через образ Леверкюна Манн показує, як музика може стати джерелом демонічного натхнення, коли творчість відривається від гуманістичних цінностей і перетворюється на інструмент руйнівної пристрасті й духовного занепаду. Цитата з роману. Мистецтво – це дух, а дух зовсім не повинен почувати себе зобов'язаним суспільству, громаді. По-моєму, він не має права на це почуття, бо інакше втратить свою волю, свою шляхетність. Мистецтво, що йде в народ, бере собі за прапор потреби юрми, маленької людини, міщанства. Сходить на нівець, і зобов'язувати його до цього, наприклад, дбаючи про добро держави, дозволяти тільки таке мистецтво, яке розуміє маленька людина, означає плекати найгірше міщанство і вбивати дух. А дух, я переконаний в цьому, може не сумніватися, що навіть своїми найризикованішими, найнерозважнішими, найнезрозумілішими юрмі вчинками, пошуками, пробами може в якийсь дивовижно непрямий спосіб послужити людині, а з часом навіть людству. Кінець цитати. Тут ми підходимо до ще одного ключового поняття декадансу – ідеї чистого мистецтва. Власне, під чистим мистецтвом декаденти мали на увазі мистецтво, що не служить жодній зовнішній меті, не має повчати, морально виховувати, прославляти націю чи Бога, не бути знаряддям політики або пропаганди. Це мистецтво заради мистецтва, як казали французькі символісти. Воно не зобов'язане бути корисним, добрим, правдивим, навіть зрозумілим. Його краса у самодостатності, у тому, що воно існує як витончене індивідуальне переживання. Як писав Оскар Вайлд, один з яскравих представників цього напрямку, усяке мистецтво є абсолютно безкорисним. Це не знецінення, а навпаки, проголошення мистецтва найвищою формою свободи. У творчості Томаса Манна ця ідея теж постає, але не без іронії. У «Смерті в Венеції», як і в «Докторі Фаустусі», ми бачимо, що чисте мистецтво може виявитися не лише прекрасним, але й небезпечним. Бо коли мистецтво відривається від етики, від любові, від співчуття, що залишається? Чи може воно тоді бути лише звабою, ілюзією, спробою втечі від реальності? І тут ми знову звертаємося до додекафоністів, представників другої віденської школи, композиторів, яких Томас Манн добре знав і чиї ідеї були частиною його епохи. Зокрема, твори Антона Веберна або Альбана Берга.
Це не просто музика модернізму, це саундтрек до тієї внутрішньої катастрофи, яку переживає Адріан Леверкюн. Їхня музика побудована на принципах, що відкидають традиційну гармонію, мелодику, логіку розвитку. Вона звучить фрагментарно, нервово, тривожно, ніби віддзеркалює розпад людської цілісності. У Веберна це кристалічна структура звуків, що існує поза емоціями, мов холодна краса абстракції. У Берга, особливо, скажімо, в ліричній сюїті або концерті для скрипки, ми чуємо плач по втраті людяності, музику, що балансує між формальною досконалістю й емоційною руїною. Ця музика, як і музика Леверкюна, не веде до злагоди, вона веде нас до межі, до того моменту, коли форма ще тримається, але зміст уже розпадається. Вона – передчуття катастрофи, музика світу, що втрачає гуманістичний центр. У своїх творах Томас Манн показує людину на межі між старим і новим, між розумом і пристрастю, між мистецтвом і реальністю, між життям і смертю. Це не лише історії про окремих героїв, це психологічний портрет цілої епохи, що шукає сенс у час, коли колишні цінності вже не працюють. Напишіть у коментарях, чи змінилось ваше сприйняття музики після цього відео. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити лайк цьому відео. До нових зустрічей на нашому каналі.